Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, юридичний радник. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Сили оборони України заявили про непричетність до обстрілу на ринку у Донецьку. Я нагадаю, що вихідними внаслідок обстрілу загинуло понад двадцять людей, понад двадцять людей було поранено. І ем зе ес окупантське одразу заявило, що це є свідченням того, що вони мають досягнути своїх цілей у спеціальній операції. Тут я хочу нагадати нашим глядачам, що коли відбувся подрив Каховської ГЕС, то так само росіяни обвинили, звинуватили Україну. І коли ракети вбили багато людей на Краматорському вокзалі, так само росіяни звинуватили Україну. І що важливо, то їхні заяви цитували іноземні ЗМІ. Пане Олександре, в цій ситуації, як ви вважаєте, чи може це бути частиною такої інформаційної операції для е, знищення, заплямування української репутації? Як нам в такому випадку протистояти цьому?
Ну, протистояти дуже просто, просто пояснюючи правду, як вона є. У нас уже є повідомлення ОСУВ Таврії про те, що жодних оперативного стратегічного угруповання військ Таврія, про те, що жодних дій по Донецьку не вживалося, це раз. По-друге, ну вже, я думаю, всі давно мали би зрозуміти, скільки років там бомбять Донбас, і Донецьк все як стояв, так і стоїть. Тут у мене диво. Запитання, якщо його з дві тисячі чотирнадцятого року бомбардують і наносять удари, чому він так і стоїть? Чому він не знищений в такому випадку? Ну, наприклад, як Маріуполь був. Так, от чому Донецьк вже не нагадує Маріуполь, якщо подивитися на те, що там відбувається, не нагадує. А отже, всі звинувачення, вони традиційно є марними. Так, українські сили дійсно відпрацьовують по Донецьку час від часу, наносячи удари по військовим об'єктам, залізничній станції, де знаходяться російські військові ешелони, по дійсним військовим цілям, по яким можна наносити удари. І це відбувається. Але точно ніколи українські сили не діяли на те, щоб дати ворогові можливість розносити своєю пропагандою і говорити про те, що Україна діє якимось негуманітарним способом, що Україна порушує норми міжнародного гуманітарного права і так далі. Конкретно в цьому епізоді, як мені здається, відбулося дві обставини. Або фактично було обстріляно для того, щоб продемонструвати і зробити ще більшу мобілізацію населення, викликати більше ненависті до українських військ і створити картинку, відповідно, що дивіться, Росія просто вимушена звільнити як вони кажуть, в їхній редакції звільнити, в нашій захопити, зрозуміло, Авдіївку і інші навколишні населені пункти, тому що загрози дуже багато, тому що будуть атакувати Донецьк і так далі. І другий момент. В Росії так часто трапляється останнім часом, і тому є неодноразові підтвердження, починаючи з падіння бомб на Білгород, закінчуючи з падінням ракет, які відбуваються під час зльоту літаків чи запуску на території Росії, що падають їхні ж ракети або їхні бомби на їхні ж населені пункти. Враховуючи тенденції, які є, а подивіться інтенсивність польоту російської авіації, штурмової і не тільки, які летять в районі Донецька для того, щоб наносити удари по нашим позиціям під Авдіївкою, я би не виключав, що тут могла йти мова про те, що в Росії зараз має останнім часом доволі таки серйозне поширення, це аварійний сход боєприпасів. Тому, а всі звинувачення, які будуть, ну, безумовно, будуть використовувати, безумовно, ворог буде намагатися подати це інформаційно, піднести, розповісти там якісь свої версії того, що відбулося, що це Україна, звинувачувати і так далі. Нічого нового в цьому насправді не буде. Тільки тут аспект такий, що ось це все те, що відбувається, воно певною мірою спрямовано на те, я розумію, на що це робиться, це спрямовано на те, щоб створити інформаційне тло. Ой, а, давайте домовляйтеся, давайте щось робіть, підписуйте, тому що страждають мирні люди з обох боків. Ну, тобто, зрозуміло, для цього, для чого це робиться. Тому мені здається, що все закономірно і все очевидно, а те, що Росія буде звинувачувати, ну, ви слушно абсолютно навели аргументи, як це вже було раніше. І буде, на жаль. Згадайте звинувачення в бік України, що Україна почне застосовувати касетні боєприпаси. Коли нам передали вперше ось ці системи Атакамс на сто шістдесят п'ять кілометрів, а до цього ще ді пі ай сі ем, касетні снаряди до ствольної артилерії, які вони здіймали гвалт про те, що це зброя або уранові наконечники і так далі, про те, що це зброя шкідлива. Тільки нічого, що Росія в дві тисячі п'ятнадцятому році ще застосувала касетні боєприпаси на Донеччині. Їх тоді це не дуже, скажімо так, хвилювало. А от колись чомусь Україна діє, до речі, не всупереч, тому що ми не підписували і не ратифіковували конвенцію про заборону використання касетних боєприпасів, я хочу нагадати, тому ми тут нічого не порушуємо. Вони здіймають гвалт. Ну, зрозуміло, інформаційно-пропагандистська кампанія така потужна.
Тут важливо зазначити, що зранку, наприклад, Sky News, це одне з таких авторитетних американських видань, там вийшла вже стаття з таким заголовком, що е, внаслідок удару України загинули цивільні люди на ринку Донецька, і потім така маленька приписочка, так заявляє Росія. Але ж, ну, ми розуміємо іноземну аудиторію, вони навряд чи можуть звернути увагу саме на те, що це цитата російських пропагандистських органів. Друзі, я вам тут хочу сказати, що обов'язково долучайтеся до нашої розмови у коментарях. Ботів також велком, запрошуємо, бо зараз, я думаю, що цю тему вони точно понабіжуть обговорювати. День Соборності сьогодні в Україні. Всіх, друзі, вітаємо. І в День Соборності до нас завітав до Києва прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І буквально за три дні до його візиту польські перевізники призупинили блокаду польсько-українського кордону. Тут важливо зазначити, що саме призупинили, бо там які умови, що до першого березня вони не блокують, але до першого березня польська влада має вирішити проблеми польських перевізників. Але очевидно, що проблеми польських перевізників – це українські перевізники, які мають зараз можливість перевозити вантажі Європою без додаткових дозволів. Як ви бачите вирішення цієї ситуації? Чи цей візит Дональда Туска зможе, зможуть якось домовитися з українською владою, щоб не було такого, ну, можна сказати, ножа в спину, вибачте за такий символізм?
Ну, справа в тому, мені більше відомо про безпекову оборонну складову цього візиту. Я можу говорити про те, що в цьому, в цьому плані ми розраховуємо доволі таки, ну, скажімо, здійснити прогрес у спільному виробництві зброї і долучення українських виробників безпосередньо до діяльності на території Польщі. Це, до речі, теж про економіку. І збільшення постачання нам з Польщі якраз, зокрема, південно-корейського озброєння, яке, ну, скажімо, може через певні а, угоди, домовленості постачатися нам через треті країни не напряму. І Польща в цьому відіграє роль. Плюс тут дуже серйозне зараз питання до обговорення – це ядерна безпека, тому що Росія перемістила ядерну зброю до Білорусі, а Лукашенко вже заявив про розгортання іскандерів з ядерними боєголовками, які можуть загрожувати Польщі. Тому що він каже, що звідти начебто на Білорусь готується черговий напад, якийсь уявний, скажімо так. Тому тут є про що говорити доволі таки серйозно по зброї, виробництві і постачанні нам додаткових ще систем артилерії КРАБ з Польщі. Що стосується питань економіки, вони будуть, вони йдуть окремим треком, особливо що стосується там перевезення і експортних наших можливостей, і вони будуть обговорюватися. У нас є сподівання, що з новосформованим урядом, можливо, буде ну, скажімо, з одного боку, дещо в деяких моментах простіше дійти домовленостей, з іншого складніше, тому що одна із партій, фактично, яка підтримує цих же перевізників, чи як перевізники, яку підтримують фермери і так далі, вона є членом коаліції на сьогоднішній день в, в польському уряді. Тому зрозуміло, що польський прем'єр вимушений зважати на позицію колег і на колегіальну позицію в уряді. Що стосується загалом, це завжди буде питання конкуренції. Зрозуміло, що українські автоперевізники, які мають певні амбіції, абсолютно правильно, слушно, тому що зараз автоперевезення, ну, розвинулись через те, що в нас зменшились морські перевезення потужності. Хоча і Україна вийшла вже на а, показники експорту зерна і продовольства на момент до повномасштабного вторгнення і розширюється там е, номенклатура продукції. Просто в нас іде спад виробництва загалом, тому і розширення не настільки помітне, транспортування морем, я маю на увазі. І звичайно, що автомобільне перевезення, воно набуло ще більшої ваги. І наші перевізники активно почали транспортувати вантажі до Європи, звідти так само возити. А Польща і Литва, це з того, що мені відомо, статистику, яку я знаю і бачив, це дві країни, які мають найбільше перевізників, які, ну, їздять по всім, по всім країнам Європейського Союзу. Зрозуміло, що вони відчувають конкуренцію. Тут уже багато чого залежить від домовленостей. Зараз прогнозувати важко, але сподіваюся, що те, що ми бачили з заблокованими пунктами, не відбудеться в майбутньому. І хочеться вірити, що зрештою Польща зрозуміє, що на сьогоднішній день в тих можливостях, які є, Україна точно не може зайняти більшу нішу, ніж займають поляки чи литовці в автомобільних перевезеннях. Ну це неможливо. І вони зрозуміють, що так само колись Польща вступала до Європейського Союзу, і ну, їм же німці не блокували перевезення, чи, скажімо, там, наприклад, ну, німці в основному, якщо ми говоримо про Є С, їм не блокували, вони мали можливість. Тому тут хочеться розраховувати, ну це більше, звичайно, економічна площина, економічний блок уряду, який буде вести ці перемовини.
Пане Олександре, от ви згадали, що буде в першу чергу вестися переговори, трек такий безпековий, і що стосується поставок Польщею Україні, України зброї.
Угу.
Наскільки ще є такий запас в цьому потенціалі? Наскільки Польща могла би більше поставити, але не поставляє, тому що є якісь політичні, ідеологічні обмеження? Чи вони от максимально віддають, як Естонія, все, що можемо, все даємо? Як ви це бачите?
Ну, дивіться, не все не віддає і Естонія. Тобто,
Ну, все, я маю на увазі все, що Скажімо так, є Сполучені Штати, які дуже багато чого притримують, та, тому що у них є своє бачення цієї ситуації. Є Естонія, яка, зрозуміло, має дбати про свою безпеку, бо вона має спільні кордони з небезпечними країнами, але вони, напевно, свій потенціал для допомоги викручують на максимум. І, і що з Польщею?
Ну, я вам скажу, Польща теж. Польща зробила дуже багато і продовжує робити для України. Ми, я хочу нагадати, що від Польщі отримали дієві пакети допомоги різних видів озброєння, абсолютно різних. І дуже багато. Ми отримали і радянські зразки, які в них були, вони нам передали. Вони нам передали і свої літаки, і засоби П П О, які були. Потім вони передали нам велику кількість танків «Твардий», модифікованих в Польщі. Це дуже потрібно нам було. Вони нам передали «Росомак», бронетранспортери. Я пам'ятаю, як говорив ще в той час із начальником Генштабу польським, польської армії генералом Анджейчиком, і він мені просто казав, що він зателефонував головнокомандувачу Збройних сил України генералу Залужному, привітав його з днем народження і сказав: ми вам, значить, в подарунок передаємо сто бронетранспортерів. Ну, тобто це, це було, звичайно, так підібрано момент, але це як приклад, ті ж бронемашини «Росомак», танки, самохідна артилерія «Краб», яка нам дуже знадобилася, ну, дуже так вона потужно відіграла свою роль. Наступне, що а, можна сказати, а, це системи «Перун», а, ну, засоби перенісні зенітно-ракетні комплекси, міг двадцять дев'ять, які до нас прийшли, а, велика кількість снарядів, а, вогнепальної зброї стрілецької, ті ж саме громи, автомати, які використовують, набої до них. Ну, колосально. Насправді дуже багато. Я хочу нагадати, що тривалий час старлінки, які приїздили до України, централізовано вони закуповувалися саме на кошти Польщі, яка постійно і фінансувала нам і доступ, і можливості, і взагалі самі станції. Тобто доволі таки значні обсяги. І Польща чи не перша дала можливість і доступ, як і Чехія, українських підприємств до безпосереднього розташування виробничих потужностей на місцях і дала можливість переїхати деяким нашим виробникам. Не всі розголошують інформацію публічно, хто, скажімо так, зараз там виробляє, але такі є. Так, ми...
Військові виробники ви маєте на увазі зброю?
Зброї. Зброї. Я маю на увазі зброї, наші виробники зброї в Польщі і в Чехії. Ну, от. І, в принципі, ну, і, і потенціал для розвитку співпраці, він дуже великий. Я скажу, що я пам'ятаю, як говорив з військовими з механізованих бригад, які отримували польські і чеські танки. Вони дуже задоволені. Ну, тобто, звичайно, вони не такі сучасні, як Леопард чи Челенджер або Абрамс. Але вони доволі таки задоволені і виконували завдання. Тому Польща, ну, скажімо, значний вклад робить і продовжує робити в те, щоб Україна отримувала зброю. Зараз ми чекаємо, що більше артилерійських установок КРАБ зможемо отримати якраз з елементами з Південної Кореї. Тобто Польща активно співпрацює з Південною Кореєю, і корейці допомагають їм швидше, скажімо так, виробляти саме ці краби. Вони теж нам потрібні. Тому я вам скажу, що поляки доклались доволі таки серйозно.
Дякуємо їм за це. Є в нас ще один сусід з західного боку кордону, не такий лояльний до України наразі, це Словаччина.
Угу.
Там Роберт Фіцо має днями зустрітися з прем'єр-міністром України, але перед цією зустріччю він зробив якісь такі постріли в повітря, якісь заяви, які мали, напевно, трошечки пожвавити інформаційне поле. Що він заявив? Що, по-перше, блокуватиме вступ України до НАТО, ну і по-друге, що не будуть вони давати Україні зброю, але, ну, на щастя, хоча б можна буде купувати. Але от це блокування вступу України до НАТО хотіла би з вами проговорити. Наскільки нам взагалі варто зараз звертати на це увагу, враховуючи, що навіть генсек НАТО пан Столтенберг сказав, що на найближчому саміті, який відбудеться влітку, саміт НАТО, не буде оцього політичного запрошення України, що наразі це навіть не обговорюється. Чи, чи варто нам звертати увагу на ці от інформаційні постріли?
<laughs> Ви знаєте, ви знаєте, в вашому запитанні є і відповідь, більша частина, тому що не варто, я скажу, бо, а, ну, розумієте, в чому ситуація? Ситуація то в тому, що Словаччина зараз зробила такий вибір. Я маю пояснення, чому вони так, такий вибір зробили. У мене є своя думка щодо того, тому що, як мені здається, велика кількість людей а, об'єктивно виїхали зі Словаччини. Ну, тобто велика кількість молодих, активних людей, вони, можливо, і голосують, а можливо, і ні, я думаю. В основному вони живуть в інших європейських країнах, в Британії дуже багато, велика діаспора, є в Франції, є в Німеччині, є в Іспанії, ну, тобто є в країнах Північної Європи. І залишилися люди, які переважно, скажімо так, працюють на підприємствах, які ще залишилися в Словаччині. Це в основному автомобільні виробники, якщо подивитися структуру. Так, і, в принципі, пенсіонери, які розраховують на те, що пенсія буде зростати і все буде добре. А для цього що потрібно зробити? Правильно, щоб більше автомобілів продавалося в Росію, зокрема, тому що, ну як же ж, санкції запроваджені, ринки стоять, кудись треба збувати, менше замовлень, втратили такі потужні ринки, відповідно, треба щось змінювати. А є один нюанс при цьому, зверніть увагу, якби запитати у Фіцо, а що буде з виробником, з вашим заводом, який виробляє Сюзанни, самохідні артилерійські установки словацькі і постачає Україні? Я хочу нагадати, що Україна підписала контракт на вісімнадцять САУ «Сюзанна», там вони комбіновано фінансуються, частково за кошти Сполучених Штатів, там частково кредитні і так далі. Але це вже кошти, які гарантовані для Словаччини. І ви знаєте, що заява є словацького уряду, що це не стосується комерційних контрактів. Тобто, що стосується комерційних контрактів і того, що... А розумієте чому? А це і наступний елемент от відповіді на ваше запитання, продовження того, що я говорив, тому що на цьому ж заводі працюють потенційні виборці Фіцо. Він не може їм сказати, що, слухайте, ми відмовляємося від цього контракту, а ви думаєте, так легко знайти покупця на вісімнадцять самохідних артилерійських установок важких в світі зараз, враховуючи конкуренцію? Ну, це ж не треба забувати, що Словаччина не монополіст в цьому. Не так то просто. А для містечка, скажімо, якогось словацького, яке задіяне в ланцюжку виробництв, це важливо. І тому виникла парадоксальна позиція. З одного боку, Словаччина, фактично те, що вони зупинили співпрацю в оборонній сфері, не стосується цих артилерійських установок, найважливішого для України, а на словах зробили фактично дуже багато. І дуже багато політичних заяв, які, мені здається, з одного боку мають на меті постійно подобатися виборцям Фіцо, з іншого боку, ну, скажімо, підіграти певним настроєм того, що давайте шукати якогось порозуміння, можливо, все ж таки треба припинити це протистояння, зупинити війну, відновлювати якусь економіку, думати про співпрацю з Росією і тому подібне. Тобто тут є ряд аспектів. Але в Словаччині у мене є колеги знайомі, є доволі таки багато насправді адекватних людей. Дехто з них, правда, живе в Празі зараз, які все розуміють і які такі рішення уряду не підтримують. До речі, в Угорщині теж таких багато. Просто що, розумієте, це активне населення, воно або менше голосує, або десь роз'їхались по Європі, або, скажімо так, голосів мешканців Будапешта чи Братислави не завжди достатньо, щоб вони були вирішальними порівняно з голосами інших. І тому маємо такі результати. Але, слухайте, ми таке вже слух-, чули від Орбана дуже багато і будемо чути далі. І тут додалася Словаччина. Ну, дійдемо, дійдемо до рішення, коли вже буде стояти питання, що Україна подала заявку, вона розглядається на саміті, і ми чекаємо рішення, тоді будемо вирішувати. Побачимо, чи ще тоді уряд Фіцо, до речі, збережеться. Тому що це ж питання, ми ж не знаємо, коли а, розгляд заявки на членство України в НАТО буде. Ну, ми допускаємо, як сказав польський президент, не раніше, ніж закінчення активної фази війни. Про що зараз, на жаль, не йдеться.
Ще одне питання, яке не дуже пов'язано з безпекою, а може і пов'язано, це ви мені скажіть, але сьогодні, оскільки День Соборності, хотілося б з вами це проговорити. Зеленський, президент України, підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Згідно цього указу, влада має розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців, які живуть на території Російської Федерації. А саме йдеться про такі райони, як Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронежська, Курська, Ростовська області. Яке значення такого наказу і взагалі такого напряму діяльності?
Я думаю, що нам важливо взагалі піднімати ці питання, тому що, знаєте, тут є дві, а, два моменти. Перший момент – це те, що дійсно український народ, він був розселений так, що, ну, скажімо, і розселений, і етнічно проживав і на російських землях, чи землі, які зараз входять в склад Росії. От згадайте ось цей мем, який став після удару по а, Клинцях на автобазі там, коли є відео, де дві мешканки між собою говорять там і кажуть, що там хата згорить, ще щось там, не волновайся, я маю на увазі. Ну там же дуже добре чути, що це український акцент, що є певні наслідки, тому що там, наприклад, той же Стародуб знаходиться поруч, а Стародуб і трошечки північніше – це колись були кордони козацької держави Лівобережної України ще в часі гетьманів, гетьмана Мазепи і пізніше. Тобто, ну, так само це стосується інших земель. І політика має проводитися, безумовно. Будь-яка держава намагається якусь політику по відношенню до своїх е- етнічних е- людей і тієї нації, до якої вони належать, ну, щось проводити. Тобто, в різних, в різних мірах. Хтось це проводить внаслідок того, що були колись колонії, як це робить, наприклад, Франція, франкофони, так, і вивчення французької мови. Хтось це робить через якісь інші інструменти, хтось це робить там через поширення, через Гьоте-інститут так само і так далі. Польща це робить через карту поляка, зверніть увагу, що українці, які доведуть, що вони мають етнічне походження і мали своїх предків когось із поляків, вони мають право там, скажімо, в Польщі отримати певні привілегії і преференції, оскільки доведено, що вони мають таке походження. Тобто таких, мож, таких можливостей і умов для декого це є взагалі питанням отримання громадянства. Наприклад, ми згадували Словаччину, якщо довести, що в когось предок словак, можна громадянство отримати, чи румун. Тому ця політика має бути. І другий момент. Мені зараз не вистачає політики нашої по відношенню до корінних народів Росії, бо коли виникають питання, у нас, ну, скажімо так, один пункт, що це може призвести до розпаду Росії, ну, це дійсно так, там, перспектива. Але встановлення безпосередньо зв'язків з цими корінними народами, тобто взаємодія, якась інформаційна політика, обговорення певних речей, воно десь проходить на якомусь рівні там, але дивіться, що навіть форум тих же корінних народів російських, він ніколи не пройшов в Києві. Він проходить десь то в Вільнюсі, то в Празі, то ще десь, то в Варшаві, в Польщі, але чомусь не в Україні. А я хочу нагадати, що колись була ініціатива, ми сьогодні говоримо про соборність, так от ще про соборність. Колись була ініціатива Михайла Грушевського провести з'їзд ще тоді корінних народів Росії на території України, в Києві. То чому? Тому що тоді розглядалися ці народи як, скажімо, ті народи, які мають право на самовизначення, як і Україна, яка має право на власне самовизначення як окрема держава, народ, який хоче утвердитися як держава, так і башкіри, якути, татари на території Росії, вони так само можуть. І ну, те, що зараз там відбувається в Башкортостані і так далі, це доводить. Тому я маю надію, що якимось чином ось цих два моменти важливих ця політика буде проводити. Далі подивимося, як це буде втілюватись, тому що це поки що указ, ми побачимо реалізацію, які будуть заходи на його виконання, але сама ідея, вона доволі таки непогана.
Дякую вам, пане Олександре. Друзі, пишіть, будь ласка, побажання один одному з Днем Соборності. Напишіть побажання нашому експерту, пану Олександру Мусієнко, керівнику Центру військово-правових досліджень і юридичному раднику з Днем Соборності. Подякуйте йому за його час, за його аналітику, вподобайкою і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили.
А я, Дякую.
Пане Олександре, Так.
Дякую вам і в свою чергу скажу, що подякуйте пані Ірині за час і за проведене інтерв'ю зі мною. І так само привітайте з Днем Соборності.
Дуже вам дякую за ці слова і до наступних зустрічей на Фабриці новин.
Дякую, до зустрічі.